Дивитись новинки в кіно – це кайфово. Але не завжди. Є спосіб більш приємний, і для нього потрібна лише одна деталь – новий T C L п'ятдесят п'ять C вісімсот п'ять. Тому що це один з небагатьох ті ві, що створює справжній ефект кінотеатру вдома. п'ятдесят п'ята діагональ, яскраві кольори, контраст і, звичайно, шикарний звук. Та ще й працює на Google ті ві. У нього купа крутих технологій, і про кожну, звичайно ж, поговоримо окремо. Як кажуть, преміум він і в Африці преміум. T C L C вісімсот п'ять ті ві не з дешевих. Він безрамковий. На такій діагоналі, скажу чесно, виглядає шикарно. Одна центрова ніжка, нічого не хитається, тому випадково не задінете. За бажанням можна підвісити. На задній панелі, як годиться, кріплення для цього є. Порти всі стандартні, тут сюрпризів не буде. Але не будемо довго про корпус. Найцікавіша для нас – картинка. Тут все більш ніж вау. кью лед технологія доповнена міні-лед підсвіткою. На ринку ті ві це одне з кращих комбо взагалі. Поясню, в кью лед телевізорі між матрицею і підсвічуванням є такий собі Quantum Dot прошарок. Він потрібен, щоб картинка була більш контрастною, ну і щоб кольори були максимально яскраві. Для таких ті ві важливий саме тип підсвітки, і міні-лед тут в лідерах. Це підсвічування одразу тисячами світлодіодів. Вони можуть окремими групами або вмикатись на яскравих ділянках, або вимикатись там, де треба затемнити картинку. За рахунок них менше ореолів навколо яскравих зон і все дуже гуд з контрастом. Додайте сюди частоту оновлення екрану у сто сорок чотири герци і отримаєте телевізор, який нічим не поступається о лед моделям, а коштує дешевше. сто сорок чотири герци, як я вже казала, це максимум, який взагалі здатні видавати ті ві при перегляді фільмів. Причому неважливо, який сигнал при цьому подається – шістдесят герц, сто чи сто двадцять. За це треба подякувати технології Motion Clarity Pro. Особливо помітною вона стає на екшенах, спорті і в ігровому режимі. Словом, там, де динаміка вирішує, кожна деталь чітка. Про ігровий режим окремо. T C L C вісімсот п'ять підтримує панель FreeSync Premium Pro, а при цьому ще й має ігровий прискорювач із частотою двісті сорок герц.
двісті сорок. І як це взагалі? А от так, це власна технологія T C L. Називається Dual Line Gate. Вона автоматично підлаштовується під вимоги, задані грою. Ну, ви зрозуміли, так? Що б ви не запустили на цьому ті ві, він не тільки потягне гру, а й ще й покращить. І це ви ще не бачили картинку в чотири ка H D R преміум режимі. тисяча триста ніт пікової яскравості. Для розуміння, навіть тисяча ніт вважається більш ніж прекрасною цифрою для сучасних ті ві, а тут тисяча триста. T C L C вісімсот п'ять підтримує одразу кілька H D R режимів. H D R десять, H D R H L G, H D R десять плюс, H D R Dolby Vision і Dolby Vision I Q. Картинка, кольори, контраст – все як треба і навіть, зізнаюсь, краще. Ну а що по звуку? У ті ві одразу дві вбудовані системи, які добре відомі користувачам. Це Onkyo та Dolby Atmos. Обидві створюють об'ємне звучання і ефект присутності прямо вдома. За бажанням доступні смарт-фічі від Google. Розумні функції Google ті ві, Google Chromecast, Google Photos, Play Store і для сімей з дітьми функціонал Kids Mode. Після цього ті ві, скажу чесно, важко повертатись до більш скромнішої картинки. Як то кажуть, до хорошого швидко звикаєш. Це, в принципі, повністю описує моє враження від ті ві. За тебе продумали все, от паритись взагалі ні про що не треба. Картинка вогонь, функціонал весь, який тільки доступний є, звук шикарний, а за потреби можна ще й придбати саундбар від T C L. І все це в одній коробці. Тож, якщо зараз якраз обираєте новий телек, на T C L як мінімум треба звернути увагу. Обов'язково пишіть в коментарях під цим відео, на що ви в першу чергу звертаєте увагу при виборі. А я буду прощатися з вами до зустрічі у нових випусках. Па-па!